Вітаю вас! Мене звати Ірина Варнавова. Мені 46 років. Я акторка та модель. Мій зріст 1,72 м, розмір одягу М, розмір взуття 38. Як модель приймала участь в подіумних показах, знімалася в фоторекламі для сайтів та каталогів. Крім того, я знімалася ще в рекламі м'ясних джериків, де мені потрібно було показати, наскільки смачні ці м'ясні джерики. Також знімалась в рекламі салону автомобілів, де я відігравала роль закоханої жінки в свого чоловіка. Потім знімалася в соціальній рекламі, де відігравала роль жінки, яка потерпає від насилля в своїй сім'ї. Знімалася в альманасі невигаданих історій. Це була весела історія про подруг, де я співала, танцювала, веселилася, допоки не позвонив до мене чоловік і не сказав, що в нас захворів пес. І мені швидко потрібно було їхати додому. Танцями насправді я займаюся все своє життя. Ще колись в дитинстві я ходила на народні танці, потім я займалася сучасним танцем, а це вирішила вже сходити на балетну студію, на класичний танець, спробувати себе ще в цьому. У мене є навики каскадерської майстерності. Я вмію тримати зброю, я вмію стріляти з зброї, я вмію відігрувати удари, постріли, я вмію непритомніти. А під час повномасштабного вторгнення, якщо чесно, я навіть збиралася це все застосовувати на практиці. Але я вірю в нашу перемогу, вірю в те, що все буде добре в нашій державі, що ми переможемо. Я люблю подорожувати, звичайно, це надихає, кого б це не надихало, була в багатьох країнах. Ну, як в багатьох, порівняно, може, з кимось там це буде небагато країн. Для мене це такий значущий. Я була в Парижі, ми були з показом, як модель, я там виступала на подіумному показі. А потім була в Іспанії, в Італії. В Україні мені, мабуть, подобається все ж таки те місто, в якому я родилася. Я народилася в місті Умань, і там надзвичайно є багато красивих місць, де можна на що подивитися і помилуватися. І насправді це моє місце сили. Я живу там неподалеко від Софіївки, і завжди, коли я туди приїжджаю, чи це зима, чи це літо, неважливо, яка пора року, я йду в Софіївку, обов'язково там прогулююсь і беру силу, скажімо так, від природи. В людях я найбільше ціную доброзичливість, правдивість. Дуже сильно не люблю, коли брешуть. Я це зразу відчуваю. Я люблю дуже спілкуватися з людьми, обмінюватися якоюсь інформацією. Ну, взагалі я така активна людина і спілкуюся з багатьма. У мене багато друзів. Багато, правда, зараз поїхало. Ну, багато є вже нових. <laughs> Вже знайшла багато нових за цей рік, <laughs> тому що потрібно було, щоб не зійти з розуму. Я маю мрію зіграти в бойовику, де я б могла б битися, стріляти.
ну, відігрувати всякі бойові дії. Я готова до співпраці на комерційних та безоплатних умовах. Дякую за увагу. До зустрічі на знімальному майданчику.